Добрий раночок, друзі! За вікном дощик, вітер і холодно. Але, не дивлячись на це, все рівно бажаю вам доброго ранку і гарного дня. А в мене на підвіконнику ось яка краса. Все росте, ще не цвіте, але росте. Огірочки. Огірочки це ранні, самозапильні. Тут є сорт Бодіна і Амур. Буду трішечки пізніше пересаджувати їх в теплицю. Поки що ось виглядають так. Перчик. Перчик червоний Клаудіо F1. Також ранній, гарно родить. Великий червоний болгарський перець. А це перчинка, це кімнатний один тут. Загубився. І в цьому році вирішила виростити фізаліс. Все ж таки він в мене зійшов. Тижнів два стояв на місці, а це зійшов. Тому буду вам показувати, що з цього експеримента вийде. Ніколи я не вирощувала фізаліс, а це щось мені захотілося. Стукає, стукає дощ, ой, не хочеться, не хочеться нікуди йти, але і вітер. По лаванді видно, як вітер хитає. Щось захолодало. А на цьому підвіконничку, що в мене тут? Помідорки. Помідорки, оце ефемер. Правильно ж я говорю, да. Ранні помідорки, ефемер і мої гноми. Оце ось гном пурпурове серце. Я не знаю, щось там біля нього вилізло. Що то таке? І ось гном. Гномики це також перчик цей кімнатний. Кімнатний, а то томати гноми і ефемер ранній. Я небагато садила томатів на підвіконнику. Це для раннього вирощування, а всі інші сорти посію прямо в теплицю. Ну, це буде пізніше, десь тижнів через два, коли вже потепліє, коли земля прогріється добре в теплиці, тоді буду вже висівати туди всі сорти томатів.
Тут полуничка, це також гноми. Гноми потихеньку сидять на місці, нікуди не спішать, ну, тому і добре, хай сидять, не спішать, бо ще на вулиці буде холодно, щоб дуже не попереростали. Це також кімнатний. Почали сходити в мене, також досить довго сиділи баклажани. Довго сиділи, а це почали сходити вже. <coughs> Ой, щось. Отакі ось баклажани, смак грибів. О, пішов дощ. Пішов дощик. Зараз, мабуть, замахнем кави. Бахнем, да? І переселять ціпиків надо наших у брудер, бо їм уже там затісно. Так, що тут у мене? Тут у мене вже базилік надо зрізати. Вимахав. М'ята, ось уже на чай можна заварювати. <laughs> Чай. Зараз як наріжемо м'яти, базиліка. Оце урожай. Оце урожай. І колеуси почали колеуси набирати колір. Мабуть, так погано видно тут. Це освітлення таке. І не дуже видно. Зараз все полю, бо попідсихало. Бачу. Бачу, що потрібно поливати потрібно. Це полуничка та, що я садила, пікірувала. Ну, отак усе виглядає на даний момент. Що тут? Ага. Отак видніше буде, мабуть, бо там червоне світло. О. Друзі, похмурий сьогодні у нас деньок, зовсім-зовсім. Зовсім-зовсім похмурий, сонечка ніде не видно. У нас плюс 7, плюс 7 і на вулиці дощик моросить. Ми на вулицю майже не виходимо, там вибігли, і чоловік Підключає брудер. Зараз буду переселяти курчаток. Оце на сьогодні така робота. По господарству вправитися. Заселимо курчат, будемо готувати вечерю і все. І будемо в будинку. В будинку попилососить потрібно, попідскладати дещо, а так, щось такий похмурий день. І на вулицю не хочеться виходити взагалі. Тому такі в нас, друзі, заботи. Підемо заселяти нових жителів до брудера. Підготувала їм водичку. Зараз комбікорму поставлю. Чоловік купив мішочок. Такого ось комбікорму купили. Це на перші дні, на перші тижні. Поки будемо годувати так. А далі буде видно. Кажіть, нам тут затісно вже. Затісно і холодно. Ану, бігом нас до будиночку переселяйте. Ми хочемо їсти і пити. Подготовительні роботи до запуску брудера. А що, ти міняв щось там?
Вентилятор.
А, вентилятор зробив?
Угу.
Так, температуру виставили. Це мало, треба, мабуть, додати. Ти добавиш?
Це добавимо, конечно.
37, хоч і 5 постав, отак десь. Бо то мало. А далі будемо дивитися. Ух, так. Тут застелить хочу. Ну, виселяй.
Всім привіт. Ой.
О, он який шустрий, да? <laughs> Давайте, тут вам буде тепленько і хорошо.
Тихо, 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 тихо.
Заселили, да, сину?
Ага.
Заселили. Треба стекла помить, щоб видно було гарно.
Що ви там усі?
Ганяють.
Що вони якось типа так в круг збираються усі?
А вкруг того, що ж там лампочка і тепленько.
Ага. Так он же ж лампа.
Ось лампа отут.
Ага. Типа їм тепло.
Якраз там, де вони, да, там, де вони збираються. Ой, перевернувся.
Мама.
Такі пупсики малі.
Мама.
О, перший почав їсти комбікорм, а той у нього забирає. Та там же в нас всіх хватить. Ну що ви? <laughs> Вон, бачиш, біля кормушки.
Угу. Клюють усе.
Угу. А водичку. Треба вам показати зараз, де вода.